Всім доброго ранку, ми з України. третє нуль третє дві тисячі двадцять третього. А ось скільки трійочок. Да, це наша Україна. Україна багатостраждальна, невмируща, нескорена, непереможна, наша, найкраща. Рідна земля. П'ятниця. Багато на вихідні, перед вихідними щось роблять, складають, ну, щось виготовляють, тобто все, кожен щось робить своє. Ми сьогодні трошки зараз відзнімемо, тому що я навіть і не знала, що це ярмарка, але ж у нас смакота. Зараз я спитаю, чи можна. А можна, добрий день, вас відзняти чуть-чуть, які ціни?
Ні, не треба.
Не треба, просто сказати можна. Значить, дивіться, ось я не, не знімаю, але дивлюся, що тут у нас дуже багато різних сирів. Так що вставайте, просинайтеся, хватить спать. Ідіть уже щось добреньке купіть, бо я навіть і не знала, що ярмарка. Тут думаю, да, я думаю, що, мабуть, багато людей і не знали, що воно є.
Все свіженьке, бачите, гарне. М.
Да, багато і, і не думали навіть.
То казали, що давали вам рекламу тут.
Ніхто.
Да?
Звичайно, що ніхто. Ніхто не знає. Я зараз раненько виставлю та прорекламую, люди будуть іти.
А, ну то хай люди приходять, ярмарка велика.
Велика, хай люди куплять щось.
Да.
Люди не знають, у мене ось в будиночку люди є, жіночки, які зараз підуть у фору, навіть сюди і не подивиться, туди піде.
О, бачите?
А що зараз я скажу? Дивіться, і масло ж є.
І масло є, і сири, і сметана, все є.
Ой, масло. І масло, дивіться, на вісімдесят три відсотки на, на вершках.
Добрий ранок, дівчатки.
Ви подивіться, яка смакота. Та взагалі і шоколадне є.
Да все у нас є, приходьте.
Шоколадне. Так, бо зараз, зараз прийдуть.
Ткачук, да? Да, тут Ткачук. Угу.
Угу. Добрий день. А тут смакота різна, тут кров'яночка,
двадцять три? Так.
Вона ще не виложила ще повне.
ковбасочки. Да, ну я розумію, що ж тільки починається.
Ще зверху до кадра.
Вже нам дають раз в
Ой, це взагалі щось таке цікаве, ви дивіться. А у вас який гарний тент український, да, Боже, які ви молодці.
Це вже сьогодні вже Україна.
Та я, я все замічаю. Молодці, приходьте, подивіться, вставайте, приходьте і дивіться, яка вже і ліверочка навіть для самих вибагливих, ви подивіться.
Люди кажуть, що не обв'язали цю ярмарку.
Печінкова є, бачите, і різна ковбаска, різна, різна, люди тільки викладаються. Ви, ну, от подивіться, яка, як, як гарно. Дякую.
Тут у нас овочі, фрукти. Боже, які гранати. А, добрий день. Які гранати. Картопелька, бурячок, все для борщику, пожалуйста. Капуста молода вже є. А тут оця така смакотіще. Гляньте, помідорчики, огірочки. Оце дуже добрі з квіточкою. А, лимончики. Авокадо, дуже гарна помірна ціна, щоб ви собі знали. Дуже гарна. І хурма. Ой, як що хочеш. І подивіться, яка, яка смакотіща, як вкладено гарно. М, часник, перчик. Перець такий і такий. М, смачно. І зразу, якщо ви не любите фрукти, от зразу до красоти, от натуральна теж в нас є настойки різні. Боже, мед з пергою. Знаєте, що перга вона дуже лікує, тут усе понаписано. Я вам так коротенько скажу, що вона взагалі дуже лікує і імунітет підвищує. Зараз весна, не вистачає вітаміну. Добрий день. Подивіться, і польовий. Тут є, дивіться, які травки. Вставайте, бо ніхто ж не знає, лісовий, що тут такий гарний вже риночок. Акація лікувальна. Навіть, знаєте, що людям з цукровим діабетом теж можна вживати небагато, помірно, але вживати мед з акації. Знаю. Рапс, мій улюблений, чистить судини. О, я думаю, чому мені так все нього добре?
Ще є маточне молочко.
Маточне молочко, прополісне.
Свічі прополісні від геморою, від простати.
Подивіться, про від геморою, прополісні свічки. Яку ціну вони у вас?
Люд... Сто. Льодяники на прополісі.
Боже, дивіться, що хочеш.
Від кашлю.
За. Ви подивіться, що?
Це пчелина аптека.
Та, це да, бджолина аптека. Ви подивіться, все, все, все. Отак просто зупиняюся, щоб ви роздивилися. І пішла до рибки. Дякую.
Невеличка?
Ой, риба. А це риба. Риба така і риба така. Я навіть мовчу, бо я <clears throat> зразу на море захотілося. Подивіться, м'ясо мерлузи. М'ясо мерлузи. Ви подивіться. Ну, це ж можна взяти скільки креветочна риба. Я про таку навіть і не чула, щоб ви собі знали. Скумбрія, так що бистренько, ну, мойва, мойва казка. Ой, це перед роботою таке добре не можна дивитися, бо слюнки течуть. Добрий день.
Добрий день.
Тут у нас м'яско свіженьке, різне, різне.
М'яско, да.
Подивіться, ціни охолоджене, подивіться, на різні смаки.
Охлажденне. Індиче м'ясо є.
Індиче є, подивіться. Ну просто прорекламую, бо люди не знають, просто не знають.
Ось індиче.
А що, вони не знають, що
Да, ось.
Та, звичайно, ні.
ярмарка? Ніде не об'являють.
Та вони, може, десь і оголосять.
Так ви по Фейсбуку пустіть.
Зараз я ж хочу перед роботою, у мене якраз першого нема цього, то я зразу...
Ось індиче у нас.
Ой, подивіться. І зараз люди, побачите, як поприбігають. Вони просто ніхто не знає. Якщо я не знала, то точно ніхто не знає.
Молодці.
Дякую.
Вони зараз викладуть уже, коли вже люди підуть на роботу.
Да, курочку дома- домашню сфотографируйте.
А так би люди перед роботою, хай би ж.
Курочку сфотографируйте, все.
Боже, дуже смакота, ви подивіться, яка смакота, які в нас продавці чемні, які в нас українці золоті, ви подивіться. Ну, перед роботою, звісно, таке так пахне, що <laughs> що це просто треба таке купити, ви подивіться.
Треба, треба.
Хоча й може, як кажуть, піст, головне одне одного не з'їсти, а то все. Так, добрий день. А це Дякую вам. Боже, тут у нас м'яско, салко, все, все, хто любить. Дивіться, яке сало гарне. По яку ціну ваше сало таке вкусняще?
двісті гривень.
двісті, ага.
сто п'ятдесят.
А шкурочка ж яка. Ну, смакота просто. М. Дякую. Добрий день. Тут у нас теж, подивіться, яка вітрина гарна. Український фермер. А це масло, це дуже масло, всі його хвалять. Попробувати таке дуже смачне, мабуть.
Так, ще що до касиру масло.
Так.
Ні, дякую.
Масло сепаратне.
Добрий день. І тут у нас.
Добрий.
А що у вас за м'яско?
Говядина, телятина.
Телятина, говядина. Ви подивіться, навіть про, про любителів телятини і, те, і, і, бара, і де, баранина є?
Баранина. Ось.
Та ви що? І по яку ціну вона?
сто п'ятдесят.
Капець. Боже мій. А це у вас курдючні барани чи такі прості?
Ні, обичні.
Аби, ну, наші барани, да?
Наші, наші, да.
Наші, але смачне ж воно, молоденьке, да?
Баранину треба любити, це специфічний продукт.
Мене просто мама любить. Але вона любить курдючне, бо вона колись жила <clears throat> там в Казахстані, і вони там
Я поняла. Ні, я поняла. Ні, у нас, у нас вони не такі, навіть якщо курдючні, вони у нас все рівно не такі.
все рівно не будуть такі. Дякую вам, що все.
Не така трава, не такий клімат, не така.
Звичайно, да, дякую, що все продали, да. Угу. Тут у нас, тут у нас теж смакота. Гайсин. О, це мама з твоєї батьківщини, гайсинське, подивися, масло. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Оце сирки я брала дуже смачні, там набор. Тут у нас з курагою, дуже смачні. В яку ціну такий наборчик? шістдесят гривень. Просто цінничка не бачу, то вибачте, що питаю. Сир, який тільки хочеш, і який на любий смак. Тут дівчатка розкладаються. Ножі теж треба.
Да, ключі закаточні у нас хороші.
О, доброго ранку.
Сапи, лопати, заходьте. Доброго ранку.
О, ви бачите, хай... оце тент українця справжнього, хазяїна українського.
Да, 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 да.
Боже, як молодець. Все, це все треба, ви подивіться. Так, хлопці, чоловіки, а ну давайте там, вставайте вже, подивіться. Прям тут мачете цілі мексиканські є.
Да, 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 да.
<laughs> Дякую вам. Одяг тільки розкладую, добрий день. Тут ще буде і одяг у нас, і шубки будуть, гляньте, і пальтішка, все. А ця шубка дуже розовенька, я так, так вона мені подобається. В яку ціну у вас такі розовенькі шубки?
Три тисячі. Ще жінка підійде, бо я можу обманути.
Ну, я, я зрозуміла, зрозуміла. Ну, приблизно така ціна. Все тут одіялка в нас, подивіться, так що вс- бистренько всі повставали, бігом, бігом всі на, на, на ярмарку.
Це ви в налогову і отчет робите, чи це так?
Сплять. Сплять. Ні, це просто хочу рекламу зробити.
То я би так сказати. Робіть правильно, робіть, робіть.
<laughs> Ну, люди не знають, я вам вже треба продати, що ж ви будете тут стояти?
І чуєте, а візьміть ще цього дядька сфотографірує. Він любить фотографувати?
А він, а він гарний, та звичайно, і все в нього гарне.
Та я ж не
Ви подивіться, які шатківнички, а досточки які.
Досточки, тапочки шкіряні,
Боже, весна, скоро Пасха, м'ясо треба різати, так що купляйте, варення ось мішать. Уже ж весна. А оці штуки, які гарні. Подивіться, яка краса.
дубові тарілочки.
Дубові тарілочки. Боже, які, які молодці. Ага, жилеточки, ну жилеточки, ні, це чунчики. Красота. Так, і на малечу. Так. Так, ось все побачили, все побачили, все я побігла. Зараз я все викладу, щоб все продали, щоб ви бистренько прийшли. Все, де люди вже з'являються. Все, всім гарного дня. Бережи вас Боже, щоб все було добре.